Так, дубль номер два. Беремо той самий гвинт, міцність десять і дев'ять, новий, новий гвинт, сталь ес два. Викруткою в мене нічого не вийшло, тобто я затиснув максимально, але на цьому зупинилось. Знову я затискаю максимально, беру більше важель і тиснемо далі. Не знаю, що трісне, але щось тріснути повинно. Затискаю. Затискаю руками, одною рукою ви так не стиснете. Затискаю. Щось, щось повинно тріснути. Я в окулярах підготувався. Затискаю. Подивіться, вже губка наскільки прогнулася. Руками викруткою ви так не зможете зробити. Все, кажись, я злизав різьбу. Не різьбу, а так, вже бітка просковзує. Можете подивитися, наскільки прогнулась губка. Ось щось рівненьке. Ось наскільки. І різьба тримає. Тим, хто розповідає, що різьба не міцна в алюмінії. Зробіть так на ось такого плану, де є вставочка така, або гайка. Стисніть отак мені. Покажіть.